Рада вас вітати, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, що в світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюди. У травичці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто ж це такі? Так, малята, це комахи. Давайте спробуємо уважно подивитись довкола і знайти когось з комах. Над тюльпаном літає барвистий метелик. На травичці повзе жучок-сонечко. На стіну будинку сіла муха. У траві метушаться заклопотані мурахи. На листочку травички гойдається коник-стрибунець. Бджола сидить на квітці. Малята, давайте пограємо в гру. Кого я бачив? Я сьогодні була на лузі і бачила осу, джмеля, комара, павука, жука, коника-стрибунця, мураху, бабку, жука сонечко, муху, бджолу, метелика.
А ви, дітки, за ким спостерігали сьогодні на прогулянці?